Without ever letting you know. Rufus boy, let me love boy, what you want. Rufus boy, let me love without ever letting you know.
Всім привіт! Мене звати Юліана, і як ви могли помітити, це READ ME номер 4. В цьому відео я буду вам показувати, що ж я прочитала за цей період часу від одного READ ME до другого. Буду надихати вас, ви будете надихати мене, і в кінці відео буде конкурс, так що дивіться до кінця, і ви зможете дізнатися, що за правила, як що іде, і, можливо, навіть виграти. І перша книжка Гійом Мюссо «Поклик Янгола». На палітурці написано: «Щастя приходить до тих, хто на нього чекає». Це досить така хороша історія, вже іменно події в ній відбуваються під Різдво. Розкажу вам трошки, про що вона. Двоє людей зовсім випадково зустрічаються в кав'ярні і справляють не зовсім хороше враження один на одного, і в кінці кінців випадково обмінюються телефонами, так як марки одинакові, і кольори телефонів одинакові, і просто коли вони зіткнулися, телефони випали, кожен взяв не свій. Потім вони розлітаються в різні куточки світу і дізнаються про те, що вони обмінялися телефонами лише там. В кінці кінців в них є час, щоб дізнатися цю людину по своєму телефону, і потім не буду казати, що станеться, тому що має бути загадка. Мені сподобалось і раджу вам. Наступна штукенція, яка піднімала мені настрій протягом майже 2 місяців, це «Знищ цей щоденник». Мені здається, майже всіх, кого я знаю, він є. Майже всіх. А якщо в них його нема, то вони про нього знають і навіть що-небудь писали. У мене, наприклад, однокласниця Юля, то вона вирішила купити цей щоденник. Ми кожен по черзі заповнювали кілька сторінок, і вона казала, що потім буде якось згадувати нас ще щось, і їй буде приємно перелистувати його, дивитися, що як іде, так як вона до нас прийшла тільки на цей 10 клас. І вот. Так що я там теж заповнила пару сторінок. Тут же є кілька сторінок, які я заповнила ще десь, може, в жовтні. Не мала просто реально часу. Тут я навіть не домалювала, мені дуже жаль, так як тут має бути ще щось написано. Я планувала щось креативне зробити. Взагалі тут завдання розлий, хлюпни, накапай, виплюнь, розбризкай свою каву тут. Я вирішила, що з цієї стрілочки, як ніби буде капати кава сюди в чашечку, а фон я зробила сіро-фіолетово, я не знаю, якийсь синій. І тут має бути ще щось написано, але я так і не встигла розмалювати. Чудово, я тільки що поняла, що більшість відео я знімала чуть-чуть з обрізаною головою. Так, це саме Юліана. Угу. Я раджу вам купити її і почати заповнювати, якщо ви фанати чогось такого божевільного і вам просто хочеться покреативити, і тут є місце, тут є завдання, отже, робіть, що хочете. І наступна серія книг – це «Дім дивних дітей» і «Місто порожніх». Вони дві, тобто це перша, це друга. Ну, оцю я прочитала ще в жовтні, а оцю я ще так і не читала, мені ж тут трохи лишилося буквально, так як я не встигаю зовсім нічого прочитати. І я вже собі обіцяла, що я зніму відео тільки тоді, коли прочитаю до кінця, от, наприклад, оцю книжку. Але просто, розумієте, я знаю, що ви чекаєте, я вам обіцяла це відео. І, по суті, воно мало бути ще на початку листопада. І Юліана така людина, яка вирішила стримати слово перед вами краще, ніж перед собою.
І я вам раджу їх прочитати, хоча я знаю, що це, в принципі, вже бабаяни, так як багато хто читав їх, і багато хто, навіть якщо не читав, то чув їх і приблизно, напевно, що знає, про що вони там. Але я знала про них, але ніколи не читала і ніколи не знала, про що там. Ренсом Хікс. Знаєте, що мені подобається? Оформлення тут просто шедевральне. Якщо в історії говориться про якийсь документ, про лист, про якусь фотокартку, про що-небудь, то розказується да-да-да-да-да-да-да-да і є картинка. Тобто ви можете собі це уявити, а не придумувати собі там, як ви захотіли. До речі, отут вже в кінці книжки є подяка тим, в кого вибрані ці фотографії, так як вони є справжні. Тільки там, наприклад, десь що в них там підроблено чуть-чуть, і тут написано, хто йому дав ці фотографії, щоб він їх міг вставити в книжку. І думаю, що вам цікаво вже дізнатися, що за конкурс, що за конкурс. Я тепер буду в кожному README, так як вони вкладаються, в принципі, раз на місяць, раз на два, це в залежності від того, наскільки я маю багато часу, або наскільки я не лінива дупа. І цей раз я дарую вам ось таку от фотокартку, листівку. І на цей раз я дарую вам ось таку от листівку, вона з таким ведмедиком білим, шарфіком. 15, вона така більш новорічна, але ще ніби трошечки листопадова, якась така, ну не знаю. Я люблю відкритки з книгарні є. Я дарую їх тим людям, які мені подобаються, а мені подобаєтеся ви, це звучить зовсім тавтологічно, я цього не люблю. Але дилема ясна, приступаємо до дій. Все, що вам треба зробити, щоб отримати цю листівку, я вам її перешлю поштою. Угу. Так що ви можете жити де хочете, взагалі, абсолютно. Все, що вам треба зробити, це підписаним бути на мій канал, підписаним бути на мій Instagram і підписаним бути на мою офіційну групу ВКонтакті «Забагато мене». І думаю, що більшість з вас вже виконала ці завдання, так як, по суті, у мене з кожним конкурсом вони майже не міняються. А якщо ви нова людина, то привіт, мене звати Юліана, ви можете підписатися на мій канал. Я вас всіх сильно люблю, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, два рази сказала. Зірки на світі без темряви, я вас люблю і па-па!